Всім привітики! Сьогодні у нас така тема порада. Порада карт для вас. Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Приймаю тільки по запису, ніяких помічників, нікого в мене немає. Хто бажає, будь ласка. Так, порада. Дивимося. Порада карт саме для вас. Що вам треба знати, так? Порада карт. Вам треба перестати очікувати. Карти вам кажуть, може, хватить. Знаєте, ви постійно в якомусь ожиданні. І таке враження, що ви маєте страх, да, е, да, маєте якесь, звісно, спілкування з кимось, але ви постійно чогось чекаєте. Може, десь якісь розмови з кимось ведете, за когось узнаєте, питаєте, но вам треба перестати чекати. Зрозуміло. От тепер я зрозуміла ситуацію. Дивіться, порада вам. Вам треба відпустити своє минуле. Розумієте, оце минуле не дає вам вперед. Розумієте, не дає. В кого було розрушення, в кого які були скандали, чи це сім'я, чи це робота. Відпустіть. Порада карт, вам треба просто відпустити своє минуле. Оті неприємності, які були, от там хай вони залишаться. Не треба нікого чекати. Дивіться, ще раз кажу, вам треба закритися від тих людей, які вам шкодили, які вам руйнували вас, ваше життя, нікого не чекайте. Да, вони прийдуть, вони в двері ще постукають, але вони вам не треба. Вот ваша сила. Де ця імператриця, яка себе загубила? Дівчата, де ви? Що ви себе загубили? Подивіться, яка ви сильна. Вам треба закритися від старого, від минулого, щоб піти в нове. Після того, як ви закриєтеся, що вас ожидає? Давайте подивимося, що вас чекає. Ну, дивіться, дорога. Дорога в нове. Дивіться, ще й колесо фортуни, удачі, во благо сонце, загадуйте собі бажання. Такі карти, я вам скажу, дуже рідко виходять разом. Но коли, дивіться, коли ви закриєтеся від тих проблем, від тих людей, вам відкривається нове. Нове по колесу фортуни відкривається нове. Будете дуже раді. Знаєте, що, мабуть, будете благодарити всіх і все, і кричати: Боже, яка я щаслива. Запам'ятайте, щастя любить тишину. Во благо, сонечки. Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всіх вас люблю, пока.